Наступна гра розпочалася, і м'яч таки влітає в цій атаці у ворота AppsFlyer. 1,5 хвилини минуло після стартового. Із центрального кола. По сигналу штрафний виконує Віталій Сірчин. Ну і чим завершиться ця атака? Малей пробиває. Наздогнав Малей з гострого кута Юрій Малей. Вражає ворота Артема Зубача. Друзі, дев'ята хвилина і AppsFlyer. Мойсеєв. Мойсеєв підхоплює і розвиває. Малей. Малей. Малей опиняється на газоні на підступах до штрафної зони. Раф виходить у поле для того, аби жовто показати Миколі Іванову. Для Акул. Коровіков. Зубач. Б'є! Б'є Малей. Коровіков. Удар. Мойсеєв. Довгий пас через себе удар. Юрій Малей. Для ФК Акули. Зубач. Піскорський вибиває. Вибиває Малей. Старченко відправляє чужий штрафний майданчик. Зубач забрав, кинув. Зараз помиляється Юрій Піскорський. Б'є Малей. Добивання. Гол! AppsFlyer. AppsFlyer починає, друзі, лідирувати в цьому матчі. На добиванні грає Олександр Чернецький. Рефері.
Гості Акули Олександр Солочук на другій хвилині відкривав рахунок, будучи ефективним.
Привіт Юлії Старченко від оператора.
А в стійку. Айр. Старченко, Коровіков. Аут розігрує чорно-білі. Старченко вражає. Ближній кут. Воріт Акул. Денис Старченко. Рахунок. ФК Акули. Кутовий для AppsFlyer. Коровіков. Іваничук. Виходить реф у поле, щоб жовту показати. Артему Бублику. І також тайм-аут. Тайм-аут бере AppsFlyer. Продовжується гра після тайм-ауту. Виконує Солочук. Вже у відборі м'яча він буде відкладений фол для Акул. Романов. Романов поверта. Солочук. П'яскорський. Гевак далеко. Вперед. Ходаківський з правої. Олександр. Олександр Чернецький потроху починає втікати від Сірченка. Віталій Сірченко записує п'ятий фол до пасиву Акул. І жовта Віталію Сірченку. Добиває. І Старченко відзначається. Старченко робить рахунок 4-1. Гевак забирає м'яч у Михайла Гевака. Гевак пробив. Таки жовт. Дивимося ми, хто виконує. Виконує кіпер Гевак. Голкіпер проти голкіпера. Гевак проти Іваненчука. Удар Михайла. Вище він б'є.